Пасічники з усієї України з'їхалися до Івано-Франківська. На прилавках представили неймовірне різноманіття продуктів бджільництва.
Я цікавлюся, що від чого. От підмор, що це таке? Для чого віск, чи мед натуральний, не такий, як на базарі там розбавлений. Можливо, не справжній, тут справжній мед.
Без такого пристрою до бджіл зась. Димар – це перший атрибут пасічника. Клубень диму імітує вогонь, тож бджоли під такою загрозою не кусають.
Перше даємо 2-3 клуба диму, почекали пару секунд, вони заспокоїлися, і ми тоді починаємо огляд сімей. І вони знають, що вогонь їх знищить, бо то в лісах колись пасіка була. І вони набирають повні зобики меду для того, щоб втічі на нове місце проживання, бо їх згорить. А як бджола набрала повну меду в зобик, вона не годна згинатися. Значить, жало не може випустити, і тоді вона нас не кусає.
Пасічник Микола Яцьків демонструє мед з різнотрав'я. У його пасіці 80 вуликів, розповідає, з кожної сім'ї в середньому отримує 25 кілограмів меду на рік.
Там може бути і конюшина, може бути люцерна, може бути вже частина навіть квітів, яких вирощують жінки у себе у квітнику.
Ну і особливо приємно
Бджоляр каже, його мед рідкий, бо ще зовсім свіжий.
Отакого, він, бачите, має текти однією струєю, він не переривається.
засновнику гуртка «Юні бджоляри» за активну участь та організаційну допомогу у проведенні виставок, ярмарок, фестивалів та за вагомий внесок у розвиток бджільництва регіону.
От, оце означає, що він є природній, який є в природі. Якщо він буде зараз каплями, значить це вже є якісь підозра, що він щось там, щось не порядок.
Тому привітаємо пана Василя.
Медовим квасом поруч пригощає пасічник з Коломийщини, запевняє, напій і смачний, і цілющий.
Мід, пилок, пергу. Прошу вас.
Добрий дуже.
Дуже добрий і набагато краще, чим продається такий.
У Дмитра Копильцєва у вуликах живе понад 100 бджолиних сімей. На фестивалі пропонує усе, що приносить бджілка.
Оцей пилочок, ну, ще називають обніжки. Бджілка збирає і складає на ноги і приносить у вулик для того, щоб годувати молоденьку бджілку, своє потомство, своїх дітей. І воно дуже корисно є. І не тільки що бджолам, а й ще дуже корисно людям.
Пасічники з Тернопільщини демонструють нетрадиційні вулики. Виготовлені вони не з дерева, а з соломи. Такі і зробити легше, і бджоли тут почуваються значно краще.
Він дихає солома, тим, що краще пчоли перезимовують, жиють краще.
Свій медовий урожай на фестивалі представило близько 4 десятків пасічників. Спробувати литовського та польського меду не вдалося через проблеми з документами на кордоні. Галина Гордашко, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.